Слава Україні! Пане Андрію, вітаю вас.
Героям слава, вітаю вас, пане Антоне.
Ну що, насамперед хотів би розпочати нашу надзвичайно важливу аналітичну роботу з наївного питання. А чому саме зараз вирішили міняти один кабінет Шмигаля на де-факто інший кабінет Шмигаля, але під проводом вже не Шмигаля, а пані Юлії Свириденко? Що такого не того зробив попередній склад Кабміну, щоб треба було його настільки терміново міняти?
Я думаю, це швидше запитання до самого президента України, адже за умов, коли його партія перемогла в 2019 році на парламентських виборах і здобула абсолютну більшість мандатів у парламенті, тобто на сьогоднішній день вони мають 231 мандат у складі фракції, це може свідчити про те, що президент руками цієї фракції може робити будь-які кадрові перестановки, які, зокрема, стосуються Кабінету міністрів України. І сама заява прем'єр-міністра Шмигаля, уже колишнього прем'єр-міністра Шмигаля, про відставку свідчить про те, що дійсно прем'єр-міністр за такої конфігурації влади, за таких політичних розстановок в українському політикумі, очевидно, є винятково технічною фігурою. Бо як тільки прем'єром стане виразник інтересів коаліції різних фракцій, з того часу, безумовно, прем'єр-міністр буде серйозною політичною фігурою, це буде серйозна противага президенту. На сьогоднішній день це винятково інтереси і бажання однієї особи, президента України Володимира Зеленського.
Так, ну і наскільки я розумію, він перебуває у своєму праві з урахуванням того, що, ну, свого часу монобільшість, так би мовити, яка плавно перетекла в певний формат коаліції, ну, монобільшість складали «Слуги народу». Але от просто, на вашу думку, давайте просто припустимо, а що могло змінитися у ставленні Володимира Зеленського до уряду Кабміну? Що вони такого провалили, що це викликало, ну, настільки невідкладну реакцію?
Я можу робити винятково припущення. Я думаю, що тут є десь дві складові. Вони обидві політичного характеру. Одні внутрішньополітичного характеру, другі зовнішньополітичного характеру. Якщо ми говоримо про внутрішньополітичні моменти, то за усією соціологією, яка проводилася, зокрема, протягом останніх років, останнього року, і Центр Разумкова проводив, і КМІС, і інші аналітичні структури, що вони засвідчили? Вони засвідчили те, що довіра до Кабінету міністрів України і персонально до прем'єр-міністра була вкрай низькою. Якщо не суцільний негатив, то велика частка негативу, яка перевищувала позитив.
Це перший момент. Очевидно, за 5 років прем'єрства Дениса Шмигаля є чимало проблем, які вже наскладалися. Це не можна говорити про якусь одну проблему. Це чимало проблем. Соціально-економічна сфера, питання внутрішньої політики, податкова, митна сфера і багато чого іншого. І, очевидно, мета, власне, у внутрішньополітичному питанні полягала і в тому, щоб десь якби викинути баласт, можливо, або випустити пар. Це вже як кому подобається. Щоб, ну, бачите, цар то хороший, бояри погані. Але при цьому ніхто не задумується над цим питанням, а в який же спосіб формується цей уряд? І якого однопартійного уряду він виразник інтересів, цей уряд. А партія з ким асоціюється, з ким афіліюється. Тобто людям вже це питання якби ставити вже ліньки. А насправді тут воно, власне, з цього й треба виходити, що будь-який Кабінет міністрів України у Верховній Раді 9-го поточного скликання винятково буде технічним і ручним для президента України. Воно інакше просто працювати не буде. Це я сказав про внутрішньополітичний момент. Зовнішньополітичний полягає в тому, що, очевидно, є певна частка втоми наших міжнародних партнерів, і вони бачать, що одне, друге, третє, десяте питання десь пробуксовує, десь не виконується, десь зобов'язання не виконуються України. Ну, наведу приклад, щоб не бути голослівним. Призначення керівника БЕП. Це досить скандальна ситуація, коли Кабмін не призначив цього керівника БЕП, попри те, що він пройшов конкурс, цей кандидат на цю посаду пройшов конкурс, і залишалось лише видати постанову Кабміну, не більше і не менше. Або другий момент, вони, можливо, він не напряму стосується Кабінету міністрів, а загалом української влади. З 18 суддів Конституційного суду у нас є 6 вакансій. 2 вакансії з'їзду суддів, ну нехай це з'їзд суддів буде, але по 2 вакансії це президент і Верховна Рада, і вони не заповнені. Люди теж пройшли конкурсний відбір, але їх не призначають. Наприклад, навіть на засідання парламенту це питання не виноситься для обговорення, я вже не кажу там призначити їх, але обговорити і провести голосування парламент зобов'язаний. Точно так само, як президент зобов'язаний видати укази про призначення суддів Конституційного суду. Тому, підсумовуючи, очевидно, йдеться про внутрішньополітичні і зовнішньополітичні моменти, за допомогою яких президент і загалом влада, діюча влада, намагається десь скинути баласт і вихлюпнути цей пар назовні, щоб дійсно банячок, який кипить, щоб кришку не зірвало. Я думаю, що десь приблизно така мотивація могла би бути, але це винятково моє припущення.
Так, добре, розумію, приймається, ну, але все одно лишається загадкою. А, до речі, дивіться, а хотів вас розпитати, чому не включили в команду Ірину Верещук? Так, розуміємо, що от я пару хвилин тому озвучив склад нового Кабміну, Ірини Верещук там нема. От мовчанка якась. Що з нею?
Ну, очевидно, президентові її вигідніше тримати в офісі президента, в своєму допоміжному органі. Мабуть, він вважає, що вона там для нього буде ефективніша. Ну, це єдине, мабуть, яке в цьому пояснення є. Разом з тим, лава запасних чинної влади є досить куца, тому я не виключаю того, що можливі певні ротації згодом. Ну, я далеко не наївна людина, все ж таки схильний вважати, що чинний склад Кабінету міністрів за президента Зеленського буде далеко не останнім.
Так, цікаво. Дивіться, хотів би вас розпитати, чого нам всім довірливим і наївним громадянам України чекати від нового прем'єр-міністра. Так, пані Свириденко, чого можна сподіватися, де буде межа її, так би мовити, міністерської чи то прем'єр-міністерської самодіяльності, де вона буде працювати на посилення, які в неї слабкі і сильні сторони?
Сильні сторони, очевидно, хороша освіта, і в такому віці, молодому, я б скажу, молодому віці, хоч вік жінки оцінювати не дуже коректно буде, але все ж таки, в досить молодому віці вона дійсно досить вже великий досвід має. І ми можемо говорити і про Чернігівську обласну державну адміністрацію, і роботу в міністерстві. Наскільки вона зможе бути автономною, я тут би ілюзій не мав жодних. Чому? Тому що вважаю, де-факто керівником уряду в Україні за умов наявності Верховної Ради 9-го скликання буде ніхто інший, як Зеленський Володимир Олександрович. Попри те, як би не називався формально цей прем'єр-міністр, яким би його було прізвище, ім'я чи по батькові. Прем'єр буде виконувати всі доручення президента, всі побажання президента. І я думаю, що ми свідомі того, що особливо чогось не зміниться. Чого я би хотів очікувати від цього Кабміну? Все ж таки більше відповідальності. Мені дивно, що за 5 років існування цього уряду Шмигаля Відбувся досить такий куций звіт цього уряду про пророблену роботу, який зайняв буквально кілька хвилин. Я думав, що, мабуть, годинки дві точно можна було б народним депутатам розказати про всі 5 років за всіма напрямками, чого Кабінет міністрів досягнув, чого не досягнув, не хотів або не зміг досягнути. І коли прем'єр говорить, от я залишив такий-то золотовалютний запас України, такі-то доходи бюджету. А мені би, наприклад, хотілося дізнатися, за 5 років збільшився чи зменшився зовнішній борг України? Якщо зменшився, то я би хотів би дуже похвалити цей уряд, сказати, він чудовий. Якщо збільшився, то чому він збільшився? І що зроблено для того, аби вмовити наших іноземних партнерів пробачити чи десь списати наш зовнішній борг? Мені би дійсно дуже багато чого хотілося як громадянину України дізнатися від цього уряду. Уряд – це не просто влада, це не тільки повноваження, це і відповідальність. Так воно працює в Європейському Союзі, куди ми намагаємося прагнути. Так воно працює в державах НАТО, куди ми намагаємося прагнути. Це тільки в Митному Союзі, Східному Митному Союзі і в ОДКБ їх взагалі не цікавлять, як в цій державі відбувається правління за правилами. Бо там правил немає, там є один деспот, який всім керує, отакий як Путін, Лукашенко і так далі. Тому і Вірменія звідти намагається дати драла. А якщо ми хочемо європейської, євроатлантичної інтеграції, ми повинні приймати на себе ці правила. Не нас туди тягнуть, ми самі туди хочемо. Це наше бажання. Якщо ми хочемо, ми повинні грати за правилами цієї спільноти.
Так, ну, з одного боку погоджуюсь з вами, з другого боку є така своя українська специфіка. Це найбільша війна на континенті, в якій Україна безпосередньо бере участь, відбиваючи російську навалу. Так, і відповідно побачимо, якою буде формула європейської демократії, наприклад, в Угорщині там, чи в Німеччині, так, коли вони почнуть воювати з Російською Федерацією. Там теж можуть нас чекати великі несподіванки і чудеса. Ну, як казав свого часу Джаба Іоселіані, царство йому небесне, відомий грузинський демократ, там в лапках чи без лапок, каже, демократія – це не лобіо їсти. Дуже складний процес. Дивіться, <clears throat> хотів вас розпитати ще про нашу амбасадоріаду. Так, надзвичайний повноважний посол у Сполучених Штатах, так Умєров чи не Умєров? Якщо не Умєров, то чому не Умєров? І <clears throat> відповідно, дискусії на президентському рівні щодо, в принципі, доволі технічної посади. Ну, розуміємо, так, бути послом України в Сполучених Штатах – це почесно, це відповідально і так далі, і так далі. Ну, але, в принципі, це не є політична пенсія, так? Це великий шмат відповідальної роботи і, відповідно, ну, питання, наскільки була вузькою лава запасних, тобто, ну, крім Умєрова, наприклад, хто би ще міг там попрацювати, так? Тому що пані Стефанішина буде спеціальним представником, чи як там називається, уповноваженим з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами. До речі, це дуже правильне рішення, коли призначають тих чи інших керівників президентської адміністрації, ну, виходячи з реалій, так? От хто буде, так би мовити, швидко і не по телефону передавати ті чи інші меседжі, і ті чи інші меседжі отримувати, і на місцях намагатись розрулювати певні важливі моменти. Ну, нічого з такого страшного не бачу, хіба би отримали би великий міжінституційний хаос. А можливо, невеликий, мається на увазі, тому що є Міністерство закордонних справ і от є нова така посада. Пане Андрію.
Очевидно, це питання найкраще могли би вам прокоментувати наші дипломати, міжнародники, особливо з великим досвідом, але все ж таки, якщо ґрунтуватися на тих положеннях міжнародного права, які, скажімо, ми вивчали в університеті, і про які повинні начебто знати і в оточенні президента, є така річ, як отримання агреману. І, очевидно, озвучення прізвища тієї чи іншої людини на посаду посла, це щонайменше є некоректно по відношенню до країни приймаючої, та, яка би мала видати агреман. Як це працювати має в ідеальних умовах, коли, наприклад, українська держава звертається для отримання агремана на певну особу, яку хочуть призначити послом, наприклад, до уряду Сполучених Штатів, звідти отримали позитивну відповідь, тільки після того озвучується прізвище особи, яку призначають на посаду посла, і в ідеальному варіанті вже після указу президента. До речі, цікавий момент. Чинна Конституція України передбачає, що указ президента про призначення посла в іноземній державі чи в міжнародній організації потребує скріплення підписом прем'єр-міністра і міністра відповідального за акт та його виконання. Очевидно, йдеться про міністра закордонних справ. От уявіть, як складно було призначати послів за наявності президента Ющенка, прем'єра Тимошенко, президента Ющенка, прем'єра Януковича, та навіть і президента Порошенка, і прем'єрів Яценюка і Гройсмана, які все ж таки, що би про них не говорили, вони залишалися суб'єктними на своїх посадах. Чому? Тому що спиралися на підтримку коаліції у Верховній Раді. Тому тут би хотілося, аби українська влада грала чисто за правилами і коректно себе поводила по відношенню до наших міжнародних партнерів, до яких, безумовно, належать Сполучені Штати Америки.
Щоб не вийшло так, ми озвучуємо якесь прізвище, а з боку Сполучених Штатів, ну, типу, прилетить така неприємна річ, як відмова в агремані. От що ми в такій ситуації? Це некрасиво буде тоді і виглядати українська влада. Не тому, що я за цю владу там топлю, як там дехто починає розповідати всякі казки і небилиці, що начебто там Магера продався зеленій владі. Я вже, знаєте, різні чутки вже до мене доходять, зокрема і те, що оприлюднює Тарас Чорновіл на своєму YouTube-каналі, але менше з тим.
А ну, я щось пропустив, пане Андрію. Можете відреагувати. Я, якщо чесно, не дивлюся YouTube-канал Тараса Чорновола, ну але, тобто, що всі, хто не вступає, так би мовити, в жорсткий публічний батл з усіма рішеннями, незалежно від їхньої конструктивності, той, умовно кажучи, продався, так?
Я, відверто кажучи, навіть забув про його існування. От потім згадав, мені скинули запис, відеозапис його цього монологу в стилі Геббельса, так, де він там чорне, біле розрізняє, там, хто однозначно зрадник, хто там не зрадник, хто має правильну позицію, хто неправильно. Очевидно, те, що ми повинні спиратися на закон, це в першу чергу. Подобається це комусь, чи не подобається. Якщо я не є заангажований під якусь політичну силу чи під якогось конкретного кандидата, це не означає абсолютно, що моя позиція є десь невірною і так далі. Так, кожен з нас може помилятися, кожен з нас може десь зайняти, можливо, не ідеальну позицію в тому чи іншому питанні, тому що немає такої людини, в якої були б ідеальні знання з усього. Такого не буває. Кожна людина має право на помилку.
Не погоджуюсь, Віталій Чепинога, розумієте, кумир українського народу, людина, яка майже ніколи не помиляється.
Разом з тим.
Я би казав, що він уособлення оцього от процесу, який ви описували. Ну, це така...
Ну, він живий класик, він має право на це.
Так.
Ось. І якщо ми говоримо про те, що має бути лише єдина отака от позиція, ну, слухайте, я не політик, я не опозиціонер, я не провладний, я займаю позицію незалежного експерта. Ту позицію, яка мені дозволяє людям дивитися чесно в очі і ходити спокійно по вулицях, розумієте? І дуже важливо те, щоб не подобається там моя позиція, то є позиція інших експертів, які говорять приблизно те саме, можливо, іншими словами, але приблизно те саме. І якщо комусь не подобається теза, що в Україні легітимні інститути влади, Верховна Рада, президент, уряд, місцеві органи влади, ну то вибачте, вам тоді от працювати в унісон з Росією, з Медведєвим, з от цим всім кодлом кремлівським, яке поширює тезу, що Україна failed state.
Хтось, може, підтримував цю владу, голосував, хтось її не підтримував. Але під час війни, вибачте, в мене для вас іншого президента немає. І Верховної Ради уряду в мене теж немає. У нас є варіант, або ми збережемо зараз державність і відразу після закінчення воєнних дій негайно проведемо вибори, або ми опинимося в досить серйозній і проблемній ситуації, зокрема подальшої окупації Російської Федерації. Адже внутрішній інформаційний фронт, він є не менш небезпечний, ніж той, який ми звикли розуміти в класичному значенні цього слова. Це ракети, обстріли, артилерія.
Погоджуюсь з вами. Дякую вам, пане Андрію. Дякую. Надзвичайно важлива розмова. Хто має вуха, той, сподіваюсь, почує. Андрій Магера, юрист, експерт Центру політико-правових реформ, був на зв'язку.